Я прошу надати мені інформацію для тих людей, які будуть переглядати це відео.
Загальна потокова
Інформація.
Що ти маєш знати? Вір у себе. Вір, як ніколи до цього
не вірив.
Твій шлях тернистий, але це лише
заради твого зростання.
Ти вже на фініші. Залишився один лиш крок. Але тобі здається, що немає сил зробити крок, який змінить твоє майбутнє. Але це неправда. Це вигадка мозку. Це все ілюзія, яку ти малюєш собі в голові. Запитай себе, чи правда це? Чи правда ти не маєш більше сил? Бо там за лінією чекає твоя нагорода.
Для когось це дитина, для когось нова східця, сходинка в кар'єрі, для когось просто перемога над собою.
Але для кожного ця перемога особлива, і вона буде, і сили в тебе є на неї,
повір.
Не здавайся, йди далі. Ми чуємо тебе. Ми бачимо твої старання. І ми підтримуємо
кожну душу,
яка пройшла
прозріння
і скинула з плечей тяжкі окови.
Не бійся, йди, вставай. Люби, падай, помиляйся, але ніколи не
Здавайся.
бо шлях твій витканий з любові до кожної деталі. І все, що маєш ти пройти,
Ти
обов'язково
приведе тебе до світла.
майбуття. Дуже, дуже потужні енергії.
І зараз заходять через це послання. Долоні просто горять від енергії зараз.
Дуже потужні енергії. Хай наповниться кожен цими енергіями.
Хто дивиться це відео.
Дякую.
Дякую, дякую.